Тисяч вкрадених дітей ми тільки повернули 553 в Україну.
Є наші ресурси, наші канали, як ми повертаємо наших дітей. Не буду зараз на це звертати увагу, але ж це коштує гроші. Це дуже складно, бо так названі фільтраційні такі табори, де діти залишаються тільки там від місяця до 3, до того, як вони будуть надані для адаптації в глибинку російську. То на цей час, поки вони в цих таборах знаходяться, в нас є можливість через агентів, які ідентифікують, та також через жінок, чи це тітка, чи це мати, чи це бабуся. Бо чоловіки не мають можливості бути там поруч, чи в цю далеку подорож. Але зараз з чим ми маємо далі якось боротись, росіяни більше не віддають наших дітей з фільтраційних лагерей, не дають можливість ідентифікувати дітей, тому що вони лякаються відповідальності, що такі діти є взагалі. Бо це кримінал. І ми про це знаємо. Міжнародний кримінальний суд вже зробив свій висновок до президента Путіна, об'явивши його в розшук. Тому росіяни ховають цю інформацію про дітей, і ідентифікувати дітей стало ще складніше, бо вони розуміють, що це такий шлях від того, що сталося, і також розуміють наслідки, і свідочі того, що це злочинство було зроблено, це діти, які повертаються в Україну, які повертаються до своїх родин.